Ми з вами зараз переміщуємося до Одеси. Там якраз спеціальна кореспондентка Суспільного працює Олександра Пономаренко. Вона погодилася і до нас ввімкнутися, розповісти про наслідки. Сашо, прошу слово.
Так, вітаю, колеги. Ввечері та вночі в Одесі та е, в Одеській області пролунали вибухи. За інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, е, російські військові атакували історичний центр Одеси ракетами. Тут, де не було жодних військових об'єктів, де жили мирні та цивільні люди. На жаль, через вибухи, через ракетну атаку поранені у нас семеро людей. Один з них – це хлопець дві тисячі шостого року, у нього була травма голови. На місці відразу приїхали всі служби. Попри тривогу, тут зайнялася пожежа на... Хочу сказати, що основне – це пошкоджений, дуже зазнав руйнувань готель, який побудований ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, відкритий. В центрі Одеси це готель «Брістоль», куди приїжджали і одесити заселялися, і гості міста, і приїжджали з різних регіонів, з різних країн. Також тут були представники дипломатич... іноземних дипломатів, які також злякалися цих вибухів. Тобто дуже були сильні руйнування, сильні пошкодження, особливо всередині. Всередину зараз не пускають, тому що там працювали рятувальники і людям перебувати там небезпечно. На даху, за інформацією Де Ес Ен Ес, зайнялася пожежа на площі двадцяти метрів квадратних. Через руйнування та завали туди було важко дістатися, тому, але її оперативно погасили. На місці зараз працюють комунальники. І хочу вам також сказати, що робота тривала цілу ніч, працювали всі і комунальні служби, і рятувальники, оперативно загасили пожежу. Дуже шкода, тому що це історичний центр Одеси, це історична пам'ятка, яка ось позаду мене. Тут вибит, вибите все скло ззовні, але всередині там взагалі сильні руйнування. Людей не допускають, які зараз прийшли за своїми речима, які проживали тут. Ми поспілкувалися, хочу вам спочатку показати коментар голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, який був на місці, і потім вже жителька, яка була в цьому номері, яка була в цьому готелі, але, на щастя, під час ракетного удару її тут не було.
Ви бачите, що це центральна частина міста. Тут перебувають мирні люди і, звичайно, ворог вкотре показав свою зухвалість. Три балістичні ракети в напрямок центральної історичної центральної частини міста говорить про його наміри, говорить про його взагалі ситуацію, яку він сьогодні вони показують по відношенню до наших громадян.
Це сталося, я так розумію, дев'ятнадцять тридцять. Нас якраз тут не було. Вже ми побачили по новостях і бачимо наша машина. І сповістили нам уже, що роз-, пошкоджений же ж цей готель. Ну це все цвіточки, там, кажуть, все він пробитий повністю з п'ятого по третій поверх. Документи, ключі, речі. Речі, як речі, документи, паспорта на машину, ключі від дому. Приїхали ми з Кіровоградської області. А нам пощастило, що ми не були в номері. Але шкода, таке красиве здання, все просто шкода все.
Пізно ввечері врятували жінку на другому поверсі, яка була заблокована, її вивели. Ще раз хочу сказати, що загиблих, на щастя, немає, але поранені семеро людей, і вони всі були у стані середньої важкості, доставлені до лікарні, їм надана допомога, і зараз, за інформацією Одеської міськради, вони всі лікуються амбулаторно. І також хочу таке зазначити маленький факт про те, що поруч з готелем «Брістоль» зараз розташований пам'ятник російському письменнику, поету Олександру Пушкіну, і також музей Пушкіна розташований поруч. Тобто ось такий маленький момент. І е, Росія, на жаль, б'є по історичному центру, по історичним пам'яткам. Пошкоджений не лише готель, пошкоджений також музей, архітектурний музей, історико-археологічний музей, вибиті вікна у квартирах навпроти, пошкоджені кав'ярні і вибиті вікна у нашій гарній філармонії одеській. І зараз на місці працюють і правоохоронці, всередину не пускають, тому що фіксують наслідки російського злочину по цивільному населенню. Пропоную послухати нашу е, представника прокуратури.
Як ви бачите, удар прийшов по його історичній центральній частині. Пошкоджено будівлі, автівки, також є особи, які зазнали тілесних ушкоджень. Наразі встановлюються точні спричинені збитки, кількість потерпілих. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Фіксуються всі наслідки зазначеного обстрілу.
На місці далі продовжують працювати комунальники, сиплеться скло, і сподіваємося, що готель вдасться відновити і скоро тут зможуть поселитися люди. І добре, що всі лікуються амбулаторно, що всі вижили і всі ем, можуть вдома продовжувати далі е, спокійне життя.
Дякуємо, Олександро. Олександра Пономаренко – це журналістка Суспільного, яка зараз перебуває в Одесі, розповіла якраз про наслідки тієї атаки на середмістя, яке